Під час свого заколоту вагнерівці епічно знищили кілька російських гелікоптерів та спецлітак Іл-22М, який ще називають повітряним командним пунктом. Таких бортів, нашпигованих електронікою, у федерації лише дюжина, і вони виконують особливу місію. Тож у чому була цінність великої штабної пташки, розберемо разом з експертами. До того, як пригожинські терористи приземлили спецборт, він був ключовою ланкою в координації дій військових підрозділів ворожої армії.
Бачите, велика кількість антен на цьому літаку. Під фюзеляжем, над фюзеляжем, тут особливо добре видно, які забезпечують зв'язок в різних діапазонах. Ця машина має велику кількість радіостанцій. Вона може, наприклад, отримувати негайно інформацію з Москви, з Генерального штабу, да, і передавати на командні пункти вздовж усієї лінії фронту.
Такі літаки Росія активно використовувала під час вторгнення в Україну. Радянський антикварний борт має характерні для 60-х льотні характеристики. Розмах крила майже 37,5 метрів, довжина під 36, максимальна швидкість 685 км на годину, 4 двигуна, велика дальність польоту у 6,5 тисяч кілометрів. Конкретно цей літак, який розтрощили вагнерівці, мав складну історію. Спочатку на ньому літав король Афганістану, потім його наступник. Згодом авіалайнер повернувся до СРСР і був переобладнаний в командний пункт.
До 2009 року два таких літаки обслуговували президента Росії Путіна. Вони були в урядовому спеціальному авіазагоні «Росія».
Російські пропагандисти називали ці авіалайнери літаками зоряних воїнів і судного дня, бо спочатку їх планували використовувати для управління військами під час ядерної війни.
Росіяни намагалися наздогнати американців. Ну, у США сама концепція повітряних командних пунктів, вона є досить розвинутою. От Радянський Союз, Росія в цьому суттєво відставали.
Іл-22М нафарширували новою електронікою, що мала забезпечити захищений обмін інформацією в режимі реального часу. А група бойового управління на борту такого командного пункту мала би керувати угрупуваннями військ. Але літак, що отрицательно взлетів з легкої руки вагнерівців, був без керівного складу.
Ми бачимо там лише штатний екіпаж самого літака. Там не було групи офіцерів бойового управління, от, яка наявна, якщо би цей літак виконував в даному конкретному польоті функцію повітряного командного пункту. Це був, можливо, тренувальний політ.
Перевагою летючого командного пункту вважалося те, що з висоти простіше забезпечувати зв'язок із бойовими частинами на землі.
Можна одночасно, значить, з Криму там зв'язуватися з Донбасом підрозділами різного рівня.
Літак вважався невразливим для оперативно-тактичних ракет.
Дотепер. Хоча подейкують, саме цей борт у квітні минулого року пошкодили наші зенітники. Після відновлення повітряні сили Росії берегли його, наче голку Кощея, але прилетіло, звідки не чекали. Апаратура, якою був нашпигований борт, вартувала десятки мільйонів доларів, в рази дорожче за саме радянське судно. Враження, що це потужна багатозадачна машина.
Він просто висить у повітрі, але через нього йде зв'язок. Підрозділ каже, ціль уражена, ну, на їх погляд, чи не уражена. Значить, моментальне забезпечення зв'язку. Те, що в нас робить Starlink. Ми на покоління вищі в цьому плані від росіян.
Та для кремлівського війська це однаково велика втрата, особливо в умовах блокади поставок радіоелектронної техніки через санкції, вважають наші експерти. До того ж, вагнерівці ліквідували кваліфікованих російських пілотів.
Офіцери авіації – це еліта ворожої армії, це люди, на навчання яких витрачено багато часу і підготовку, і багато ресурсів. Тому чим менше там офіцерів російської авіації, тим безпечніше українським містам, українським мирним громадянам.
Британська розвідка каже, це може призвести до деморалізації в російських повітряно-космічних силах, а значить, ослабить ворога. Але чи ж факти тижня, ICTV, єдині новини.